Пивний заклад нового формату відкрився у Львові. Ну як новий? В Кельні таких повно і вони працюють вже років сто п'ятдесят. Але в Україні така концепція реалізована вперше. Тут вам не треба обирати пиво серед десятків сортів, а потім постійно чекати на замовлення. Тут є один основний сорт – кьольш, який подається в таких автентичних штенге. Кожен раз, коли ви допиваєте келих, кьобіс, пивний офіціант, вам без зайвих слів замінить келих на повний. І так до тих пір, поки ви не накриєте келих костером. Ціна такого келиха сорок п'ять гривень, а для членів клубу тридцять шість. Як на мене, формат комфортний, якщо ви не хочете думати про пиво та сприймаєте його більше як гарний аксесуар для спілкування. Пиво, до речі, в них своє та максимально наближене до автентичних кельнських кьольшів. Йому я ще присвячу окреме відео. По кухні тут все просто, якісно та по прийнятних цінах, але і тут є своя родзинка – фірмова курочка гриль. В цій страві вони пізнали дзен, тож раджу хоч раз її спробувати. Тут є кілька варіацій, ми взяли половинку курки на двох за сімсот гривень. А поки вона готувалась, ми взяли ще джерки з курячої шкірки за шістдесят гривень. Атмосфера тут легка, яскрава, а жваві офіціанти, точніше кьобіси, створюють відчуття постійного руху та доволі оперативно замінюють келих на повний. До речі, заклад знаходиться в двох хвилинах від опери та називається «Горобець».